Хвастаюсь ще раз цією каструлькою чавунною, що я купила в Лідлі. Значить, це в мене свиняча грудинка із кісткою. І роблю я її, типу, як з этим, з курагою, коротше. І на дно, знаєте, що я наливаю трошечки води. Щоб воно, коли запікалось, трошки, ну, і пропарювалось. І ставлю десь на три години в духовку під кришкою. Дивимось далі результат. І отаке у нас м'ясо вийшло, як запеклося. Дивіться, яке файне. Я вже, звичайно, шматок з'їла з нього, але дивіться, як воно, воно просто відстає. Це от свиняча грудинка. І вона така файна. Боже, як це смачно. Я вже спробувала шматочок. Не можу передати. Тому е, запікається воно три години. Бажано десь на сто сімдесят градусів. Отак от. І от така от чавунна каструлька для цього треба. І ставити її в духовку. Так що всім смачного!